Всіх вітаю на своєму каналі. Хочу зробити такий невеличкий огляд кукурудзи Пантеон від Libra Seeds. Біколор. Досить гарний гібрид. Непогано себе поки що показує. Качани в середньому плюс-мінус 25 см. Зараз відкриємо, покажу, який зараз качанчик станом на 29 липня. Ось отакий видно зараз ось розмір. Міжряддя 2,10 для кращої площі живлення кукурузи. Все тут давали і добрива, кукуруза не на поливі. Бачите, крапельної стрічки нема. Кукуруза не на поливі, гербіцида вона не бачила. Міжрядку руками, не руками, а трактором пропололи, а в рядку руками була прополка. Зараз перейду на сусідній рядок, покажу ближче. Ось так вона виглядає. Цей, що бур'ян уже є, на нього не звертайте увагу, він уже конкуренції кукурузу не составить. Так що ось такі качанчики маємо. В принципі, ціна, якість даного гібриду поки що питань нема. Поки що. Далі десь через недільку вже будуть перші качани спілі. Ось дивіться, рослина, загрузка 2 мощних качана, 20, 25-30 см качан. Тож, будемо бачити, яка вага качана. Дуже солодкий, я вже куштував її. Солодкий кукуруза, мені сподобалось. Так що ось дивіться, так вона виглядає. Скоро будемо ламати, продавати. Так що дивіться, така кукурузка. Далі покажу, яка вага, там скільки в сітки і так далі. Так що дивіться.